Казка про сердитого дракончика. У далекому королівстві серед високих гір жив маленький дракончик Димчик. Він був добрим і милим, але мав одну велику проблему. Коли він сердився, з його носа починав іти дим. Якщо мама дракон щось не дозволяла, дим ішов клубами. Якщо його замок із камінчиків розвалювався, дим ставав ще густішим. А коли він не міг намалювати рівний круг, з його носа вилітали маленькі іскри. «Ой, Димчику, – казав тато дракон, – якщо ти так часто злишся, твій ніс скоро стане чорним, як сажа». Але Димчик тільки бурчав і сердився ще більше. Одного разу він грався з принцесою Лілією у парку. Вони будували великий пісочний замок. «А тепер зробимо вежу», – зрадів Димчик. Але раптом бах! Лілія випадково зачепила замок рукавом, і він розсипався. «Ой, пробач», – сказала вона. Але Димчик надув щоки, його ніс почервонів, а з нього повалив густий дим. «Це ти все зіпсувала!» – закричав він. «Димчику», – лагідно сказала Лілія, – «давай разом збудуємо ще кращий замок». «Не хочу», – фуркнув дракончик і полетів геть. Він літав над горами і сердито пихкав димом, аж поки нічого не бачив перед собою. Ой! Раптом він врізався у хмаринку і впав на м'яку галявину. Поруч сидів старий мудрий черепаха, який спокійно пив чай. «Що сталося, юний дракончику?» – спитав він. «Я серджуся», – буркнув Димчик. «І як це тобі допомагає?» Димчик розгубився. «Ну, ну, ну ніяк. Але я ж не можу просто не сердитися». «А якщо замість злості ти зробиш чарівну вправу?» – хитро підморгнув черепаха. «Яку?» «Вдихни носиком, ніби ти нюхаєш улюблений квітковий чай». Димчик вдихнув. «А тепер видихни ротиком, ніби дуєш на кульбабку». Димчик видихнув. «Зроби так ще три рази». Дракончик спробував, і раптом дим зник. «Ого!» – здивувався він. «Я більше не злюся, бо ти навчився керувати своїми емоціями», – усміхнувся черепаха. Димчик швидко полетів назад і знайшов Лілію. «Пробач мені», – сказав він. «Давай збудуємо ще кращий замок».
І цього разу, коли щось йшло не так, він просто глибоко вдихав і видихав, а його носик залишався чистим і рожевим, без жодного диму. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!